Ісусе Христе Боже наш, Ти сказав, більше любові ніхто не має від того, хто душу свою положив би за друзів своїх, і сам Ти дав приклад тієї всежертовної любові. Просимо же Тебе, споглянь своїм оком на цю велику любов тих, що тут і по всій Україні, у відомих і невідомих пам'ятник, забутих могилах спочивають батьків і братів, наших воїнів, синів нашої України, тих, що по тюрмах чи в засланнях, прийми їх невинну криваву жертву, дозволь, щоб ця їх жертва не була даремною, але щоб на землі багаторазово обагреній кров'ю героями нашої країни виросли квіти братної любові, зійшло сонце волі і долі народу, Господи, а їх прийми в число вірних слуг і вчини їх спільниками Твого небесного блага. Вони пройшли тернистий шлях життя і своєю смертю дали найвище свідоцтво найбільшої єдиної заповіді любові. Тож не погорди тією їхньою жертвою, а прийми їх, як прийняв ти жертву праведного Авеля, і ради неї, а найбільше ради свого милосердя і людинолюбства, прости їм всі гріхи, вільні і невільні, упокой душі їх в мирі та в оселі місці Твоєму, славі, де спочивають духи Твої праведників, Тобою прославлених великого рівноапостольного князя Володимира, святої княгині Ольги, сповідників та борців Христової віри, святого православ'я і всіх святих Твоїх, що вони разом могли, оглядаючи невимовну красу, слави лиця Твого, прославляли Тебе завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Христос воскрес! Нехай же наша щира молитва буде прийнята перед престолом Божим, тому що молимося за наших воїнів, наших героїв, які сміливо стоять в сьогоднішню хвилю, захищаючи нашу українську землю. На жаль, Щоденно ми отримуємо такі скорботні звістки, що загинув воїн, загинув, який віддав своє життя за волю України, віддав своє майбутнє, пролив свою кат мученицьку кров на нашій українській землі, для того, щоб не допустити того злобного ворога і подальше він кат не знищив нашу землю. Все, що він бачить, намагається знищити з історії постійно, але дух нації незломний, і ми нашою молитвою підтримуємо сьогоденних воїнів, що вони стійко стояли, сміливо захищали весь український народ і нашу українську батьківщину. Молимось також за тих воїнів, які вже віддали своє життя, отримавши вічний вінець у славі Царства Небесного. Молимо, що Господь прийняв їхні душі в місці світлім, квітучому місці спокою, де нема ні журби, ні зітхання, а життя безконечне. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа, Христос воскрес! Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід утроби Твоєї, бо ти породила Христа, Спаса Створителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.